Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з опалом, аметистом та гранатами-родолітами. Опал сім на п'ять, довжина сережки тридцять три міліметри, загальна вага шість з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Кулон з помаранчевим опалом. Ширина двадцять вісім міліметрів, довжина п'ятдесят міліметрів. Вушко. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з помаранчевим опалом та кубічним цирконієм. Опал десять на вісім, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з аметистом та чорною шпінелью. Аметист сім на п'ять, розмір поверхні п'ятнадцять на дванадцять. Англійська застібка. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з голубим топазом та кубічним цирконієм. Топаз шість на шість, загальна вага чотири з половиною грамів. Англійська застібка. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з мозамбікським гранатом та білими топазами. Гранат десять на вісім, загальна вага п'ять цілих шість десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Браслет з блакитним опалом шість на чотири. Довжина двадцять сантиметрів.
Так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Кулон з лондон топазом та кубічним цирконієм. Топаз сім на п'ять. Довжина кулона разом з вушком двадцять міліметрів. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. Сережки з гранатами родолітами. Довжина сорок чотири міліметри. Загальна вага п'ять цілих вісім десятих грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Сережки з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид п'ять міліметрів. Загальна вага три грами. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки з опалом та рубінами. Опал вісім на шість. Розмір поверхні тринадцять на одинадцять. Загальна вага три цілих вісім десятих грамів. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Брош з марказитами. Розмір поверхні п'ятдесят три на сорок сім. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд шість на чотири. Довжина сережки сорок п'ять міліметрів. Загальна вага шість цілих дві десятих грамів.
Вартість тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Каблучка зі смарагдом та сапфірами. Центральний смарагд сім на п'ять. сімнадцятий розмір каблучки. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять п'ять. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Кольє зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд шість на чотири. Довжина кольє сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжувач на п'ять сантиметрів. Довжина підвісної частини три сантиметри. Смарагди прозорі. Вартість кольє три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто шість доларів. Браслет з цитринами та смарагдами. Цитрин сім на п'ять. Ширина браслету вісім міліметрів. Застібка. Браслет на зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною міліметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі сімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!